Не варто обмежувати себе рекрутацію лише до Польщі. Варто розглядати можливість рекрутування також на інтернаціональні ринки. Переваги інтернаціональних ринків. Перш за все, більший вибір вакансій протягом всього року. Далі велика кількість людей, які вже знаходяться у інших країнах: Чехія, Литва, Нідерланди. Далі часто вища зарплата, сервіс від дверей до дверей, супровід людей протягом всього періоду роботи, більше вакансій біля великих міст, а також набагато менша конкуренція, ніж у Польщі. Додатково простота вакансій, клієнти ще не так розбещені, як, наприклад, у Польщі, і загалом багатьом кандидатам хочеться чогось свіжого і нового. Давайте обговоримо деякі пункти детальніше і почнемо з більшого вибору вакансій протягом всього року. З вашої перспективи, як людей, які ведуть бізнес і прагнуть заробляти більше, важливо розглядати різні ринки. Диверсифікація каналів та напрямків рекрутингу надасть вам можливість мати більше вакансій і забезпечити певну стабільність протягом усього року, а не лише в період високого сезону. Наприклад, взимку в Польщі зазвичай дуже складний період, ви це знаєте. Виробничі плани падають, клієнти менше замовляють, часто звільнюють людей і так далі. Виникає проблема, коли є люди, але немає вільних місць для працевлаштування. У інтернаціональних ринках також існує сезонність, звичайно, але це не означає, що Польща повністю закрита взимку, а в інших країнах є мільйони вільних вакансій. Але якщо ви порівняєте кількість вакансій, то побачите, що включення в інтернаціональні ринки дає можливість працювати не тільки в Польщі, а й мати додаткові вакансії в Литві, Чехії та інших країнах, що теж означає додатковий дохід.